Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Kaya, і це відео буде найкоротшим оглядом на книгу, яка у книгарні стоїть на найнижчій полиці. А я думаю, що вона варта набагато більше. Не рекомендую читати цю книгу, якщо ви думаєте, що вона про попелюшку, про дівчинку, у якої було все погано в житті, а потім сталося щось неймовірно чудове, принц, можливо, прекрасна робота, і вона стала жити як у казці. У моєму житті був період, коли виникло емоційне вигорання, коли була апатія, коли не хотілося нічого робити, і я шукала книги, які б допомогли мені з цим впоратись. Придбала декілька книг, прочитала і зрозуміла, що я не отримала від них жодної користі. І якби ж мені ця книга попалася набагато раніше, можливо, все пройшло б набагато легше, тому що у цій книзі ти отримаєш ту саму підтримку. Тож, Тара Шустер, «Купи собі той довбаний букет». Коли я вперше почула про цю книгу, я думала, що тут будуть якісь фінансові поради або про те, як стати that girl, тобто як стати тією самою дівчиною, якій будуть дарувати квіти, яка буде гідна букетів багатьох, що вона купляє спершу собі квіти, потім їй. І як же я помилялася? Тому що варто було просто почати читати цю книгу, і ти розумієш, про що вона. Наркотики, проблеми в сім'ї, розлучення батьків, немає стабільних відносин. Ця книга – це щоденник головної героїні, авторки цієї книги, яка розповідає, як вона пройшла шлях від ненависті до себе, от реальної ненависті, коли вона розповідає, що їй просто нудить від того, в якому вона середовищі живе, як вона живе, від самої себе до щасливої себе. В книзі дуже детально розповідається її дитинство, її дорослішання, її взагалі думки, конкретно якісь її дні, які їй запам'ятались на все життя, про її дуже погані звички і як вона усвідомила те, що це є погано, і змогла все ж таки вийти з цього замкненого кола і досягти чогось набагато хорошого, яскравішого та світлого. Написана на одному диханні, мені здається, і вона читається дуже легко, тому що це ніби як щоденник. Тобі здається, що ти слідкуєш за людиною, за її думками, за героїнею, от ніби ти її отак бачиш біля себе. Що я дуже ціную в цій книзі, що тут немає якихось наукових пояснень, важких термінів, якихось незрозумілих суджень, досліджень про те, як щось собі змінювати. А тут конкретні практичні поради від людини, яка сама це пройшла. Читаючи цю книгу, ви будете шукати щось схоже із головної героїні у себе. Але що я усвідомила, коли я читала цю книгу, у мене виникла думка.
ого, навіть із такого можна вибратись. Типу, у неї були такі історії життєві, що я думала, капець, це ж просто дуже щось погане, це дуже якось жорстоко, дуже тяжко. І як людина змогла це все пережити, подолати. І якби я транслювала назву цієї книги, те, що «Купи собі той довбаний букет». Тобто візьми і зроби уже щось на шляху до свого нового життя. І наостанок скажу, що це саме та книга, коли ти не очікуєш від неї чогось великого. Отож, це був дуже короткий опис цієї книги, про неї можна було говорити набагато більше, але хотілося дати основні моменти, які б допомогли вам зрозуміти, чи варто читати цю книгу чи ні. На цьому моє відео завершується. Дякую вам за перегляд цього відео. Діліться в коментарях, можливо, ви читали цю книгу або почали читати, ваші відчуття, емоції. Можливо, ви рекомендуєте ще якісь книги, схожі до цієї. І побачимося у наступних відео. До нових зустрічей, па-па!